Так, всім привіт, дорогенькі мої. Хочу вас <laughs> зараз попередити. Ну, не знаю, хто подивиться, хто повірить в це, хто не повірить. Дивіться, я вже як деякий раз себе ловлю на тому, що після перегляду якогось відео, я, наприклад, дивлюся у когось і ловлю якогось підселенця. Ну, я тоді себе якби там почистила, так як я там можу там трохи робити ці практики. Ну і не пропустила. А сьогодні знову подивилася відео, і в мене зразу моментом, прям моментом. Так що будьте обережні, ось я скажу, в мене пішов поток. Зараз скажу, я кажу для тих людей, хто, як кажуть, дуже вас застерегти. Для кого ця інформація не цікава, для кого ця інформація, ну, не так уж якась важна, ви можете просто пропустити її і все. Ну, тобто не слухати. А для того, для кого це буде корисно, ставте лайк, коментуйте, якщо у вас буде таке бажання. Все, обнімаю, бережіть себе і дивіться, які ви відео дивитеся. Якщо ви така підказочка маленька, якщо ви дивитесь і ви починаєте відчувати, що щось тут не те, от десь вам тіло буде все время підказувати, от зразу його виключайте. Ну, як би вам сказати, як би вам об'яснити це? Я не знаю, як вам це сказати зараз. Я не можу вам це зараз об'яснити, і мені не дається інформація. Ну, тобто, просто будьте обережні. Дивіться, що ви дивитеся. Просто деякі люди роблять це навмисно, особливо ті, хто займається, ну, темними ділами. Ну, так. Тобто можна просто на відео спіймати якийсь негатив. Обнімаю вас всіх, бережіть.